Добрий день! Сьогодні у нас 15 березня 24 року. Ми знаходимося місто Липовець, Вінницька область, Центральна Україна. Сьогодні ми будемо ставити черенки на пророщування. Ось вони в мене так зберігалися. Я їх замотав, і вони лежали в мене в холодильнику. Зараз ми відкриємо, подивимося, як вони перезимували. Чи вони хорошо перезимували, чи може вони спортились. Зараз ми все побачимо. Я до них не дивився цілу зиму. Я їх в осінь як заложив сюди, так вони в мене лежали аж ось до сьогоднішнього дня. Зараз ми Тут вони лежали в мене в пакеті. Це обмотана була обична тряпочка, намочена водою, вона ще влажна, ця тряпка. І ось є другий у нас кульочок. І от в кульочку воно і зберігалося у нас ці черенки. Як бачимо, вони непогано збереглися. Черенки, вони підписані, різні сорта тут є. Я так виборочно набрав черенків і попробувати їх проростити, як вони будуть проростати в нас. Зараз подивимося, як вони збереглися. Зараз череночок. Як бачимо, гарний зелененький черенок, він гарно зберігся. Що він у нас з цієї сторони? І також з цієї сторони гарний зелений черенок. Так що добре він зберігся. Зараз провіримо другий. Як бачимо, і цей черенок також гарно зберігся. Бачимо зелененький, гарний черенок. Вони влажні навіть. Ось так ми будемо їх пророщувати. І цей також гарно зберігся черенок. Ну, відріжемо трошки нижче одну бруньку нам. Теж, бачите, теж гарно зберігся.
Також гарно зберігся. Ось так ми обрізаємо всі черенки. Вони у нас всі гарно збереглися. Всі чудово. Всі гарно збережені черенки. Ось ми, значить, що ми робимо далі? Є в нас, ми обрізали сантиметр від нижньої почки. Сантиметр зрізали від нижньої почки і осліпляємо нижню почку. Зрізаємо. Як бачимо, також почечка жива, зелена, красива. Ми першу почку і другу почку також ми її осліплюємо. Нам її не потрібно, так як тут міжузля коротеньке, ми от так осліплюємо і ставимо у баночку. І так кожний черенок ми нижню почку осліплюємо. Видно, що вона зелененька, гарна почка була. Вони всі чудово збереглися. Ось так, бачите. І ставимо у банку. І так кожний черенок ми обрізаємо нижню почку, зрізаємо і ставимо у баночку. Кожну почечку нижню осліпляється. Воно видно, що зелена, гарно, все добре збереглися черенки. Я вперше так зберігаю в холодильнику. Я завжди в погрібі там їх зберігав. А в цьому році я вирішив попробувати, як вони будуть зберігатися в холодильнику. Як бачимо, чудово вони збереглися, вони влажні череночки. Так що все добре з ними. І от так вони у нас будуть. Ми ще трошки цей вкоротимо, щоб він не був такий довгий. І от ставимо у баночку. Що ми далі робимо? Я заздалегідь відважив отакий укорінювач Корневін. Я брав його, він тут 1 грам на літру води. Я брав 0,25 грама корневіна. Я на вазі відважив сюди і ось розвів в 250 мл води. Обична вода з криниці.
Я от розвів її, все. І от що ми робимо? Ми заливаємо цей корневін, небагато, там 2-3 сантиметри цього корневіна, заливаємо в баночку. Отак вони собі будуть стояти трошки у баночці. Ми їх оставимо десь на сутки, щоб вони там напіталися цим корневіном. А завтра будемо їх ставити в чисту воду. Ось пройшло вже сутки, як ми ставили на вимачування черенки в корневіні. Що ми робимо далі? Ось ми беремо череночки ці і ставимо в другу чисту баночку. Ось так. Ставимо баночку і беремо, заливаємо обичною чистою водою криничною. Наливаємо в черенки. Наливаємо небагато. Так приблизно десь сантиметр півтора у баночку. Так, щоб де була зрізана нижня почка, вона трошки була в воді. І все, і цього достатньо води. Ми будемо далі контролювати воду, температуру будемо дивитися, яка знаходиться в баночці в воді. І будемо по мірі підливати водичку, замінювати водичку. А зараз ми їх що робимо? Ми зараз їх поставимо десь в тепле місце, там на холодильник чи на шкаф, там тепліше зверху. Ми їх поставимо, і от вони будуть у нас там укорінятися. Ось так я роблю, проращую черенки. Кому понравилося відео, ставимо лайки, підписуємося на канал. А далі я буду знімати відео, як вони проросли, як пустили корінці, і будемо висаджувати в контейнери. Ось на все добре.